Вітаю на каналі Правдива Історія. Сьогодні розкажу про три небезпечні помилки, які люди часто роблять в лісі чи парку. Кожна з них здається дрібницею, але може закінчитися серйозними проблемами зі здоров'ям. Перша помилка – чіпати незнайомі рослини та ягоди. Красива ягідка або яскрава квітка виглядає невинно, але серед них є отруйні види. Доторк до листя чи соку може викликати опіки, висип або отруєння. Якщо ви не впевнені, що це за рослина, краще просто пройти повз. Друга помилка – підходити занадто близько до диких тварин. Лисиця, кабан чи навіть білка можуть здаватися милими, але це дикі тварини. Вони захищають себе та своїх малят. Спроба розглянути, спроба погладити, погодувати або зробити селфі може закінчитися укусом чи травмою. Третя помилка – ходити без доріжок і попереджувальних знаків. У лісі можуть бути кліщі, отруйні рослини, зсуви ґрунту чи залишки боєприпасів. Стежки й таблички встановлюють недарма. Якщо ігнорувати їх, можна опинитися в небезпечному місці, де ніхто не очікує людей. Запам'ятайте просте правило – у природі краще нічого зайвого не чіпати і не підходити надто близько. Якщо хочете окреме відео про безпечну поведінку в лісі чи про небезпечних тварин України, напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал Правдива Історія, ставте вподобайку і бережіть себе та природу.